Гіркі вдовині сльози рясно скроплюють українську землю. Вона уся геть аж до краю просякла кров'ю і сльозами, а війна триває і щомиті завдає нам нового удару. Без передиху і відпочинку ми втрачаємо і втрачаємо найкращих. Нині горе прийшло у родину Андрусів із Григорова Рогатинської громади. Їх чоловік і батько Іван Андрусів, який був мобілізований до лав Збройних сил України ще у березні 2022-го і виконував обов'язки машиніста екскаватора інженерного відділення, помер. Так і не дочекавшись перемоги, не дочекавшись вінувати своїх дітей і сивої старості. Йому назавжди 49. Життя захисника обірвалося у палаті шпиталю після перенесених кількох операцій. Серце Івана втомилося битись.
Ми втратили ще одного патріота, захисника, воїна. Герой Іван Зіновійович Андрусів народився 5 квітня 1975 року у селі Микитинці Івано-Франківської області. Згодом разом з батьками переїхав у село Григорів, саме нашої громади, де проживав, отримав освіту у місцевій школі. Після закінчення школи Іван Андрусів здобув освіту в Рогатинському коледжі за спеціальністю тракториста. Понад 10 років працював у Івано-Франківській спеціальному закладі надання психіатричної допомоги Івано-Франківської обласної ради села Підмихайлівці, де виконував обов'язки санітара. Свою сім'ю земляк створив у 2002 році. Подружжя подарувало цьому світу трьох дітей, двоє синів і донечку. Та, на жаль, Іван Андрусів не дочекав часу, коли стане саме дідусем. Захисник був мобілізований до лав Збройних сил України 12 березня 2022 року. Виконував завдання машиніста екскаватора інженерного відділення інженерно-саперного взводу інженерної роти. Він сумлінно виконував службові обов'язки, був відданий справі, за що був відзначений військовим керівництвом. Життя солдата Івана Андрусіва обірвалося раптово у реанімаційному відділенні військового госпіталя міста Львова 2 жовтня 2024 року.
Сюди потрапив з полігону зі складним запаленням легень. Понад 5 тижнів боровся за життя, пройшов кілька операцій, та, на жаль, не витримало серце. Військовому було всього 49 років. Не стало батька, чоловіка і друга. Не стало ще одного нашого захисника.
Після церемонії прощання у Рогатині кортеж з тілом померлого захисника Івана Андрусіва попрямував у село Григорів. Одразу по прибутті був відслужений чин парастасу. Поховають воїна завтра, 4 жовтня. Похорон розпочнеться о 14 годині на обійсті родини Андрусєвих. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття згорьованій родині.